Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться дива луна. Це моя Україно, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. День єднання. Наша Україно, ми твоя надія, ми твоє майбутнє і заповітні мрії. Будемо зростати, будемо мужніти, на твоїх просторах жити і трудитись, щоб завжди цвіла ти, вільна і єдина, синьоока ненько, рідна Україно. Зовнішні та внутрішні виклики, що постали сьогодні перед Україною, вимагають від кожного громадянина відповідальності, впевненості та конкретних дій. Це свято засновано 16 лютого 2022 році. Традиції підняття державного прапора, виконання державного гімну України. Свято встановлено в Україні з метою посилення консолідації українського суспільства, зміцнення його стійкості в умовах зростання гібридних загроз, інформаційно-пропагандистського, морально-психологічного тиску на суспільну свідомість. Цього дня, згідно з указом Президента України, прийнято проводити підняття Державного прапора України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах, виконання о 10 години Державного гімну України. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.